Правда і кривда. Українська казка Якось жила собі бідна вдовиця. Мала двох синів. Один хлопець був дуже справедливий, другий несправедливий. Бо де тільки міх всюди чинив кривду. Так мати синів і назвала Молодшого правдою, а старшого кривдою. Скільки не просила, не умовляла старшого, не чини людям зла, будь добрий, справедливий, нічого не допомагало, а молодшому говорила, синку, стій за себе, не будь такий м'який та дурний. Та молодший син іншим не міг бути. Так брати й повиростали, кожен зі своєю натурою. Старший з скривдою, молодший із правдою. Синам не хотілося бідувати при матері, дорадилися, що підуть шукати собі щастя. Мати не противилася, думає, гірше їм не буде, як вдома. З останньої жмені борошна спекла їм по коржеві, поклала й по цибулині до торбин синів, і вони рушили в світ. Будуть брати, цілий день, понад вечір прийшли до колодязя і зібралися переночувати. Розпалили вогонь, бо ліс був довкола, хочуть повечеряти кожний із свого. Та Кривда думає, як би йому обдурити брата і каже: Знаєш, що правда? Знаєш, що правда? З'їжмо твого коржа. Бо тобі тяжко нести. Потім з'їмо мого. Добре, най буде так. Правда вийняв з торбини коржа, повечеряли. А що залишилося, Кривда кинув до своєї торби. Переночували і в дорогу. Кривда знову каже «Правда, я голодний. Та й я голоден, лиш мовчу. Будемо полуднувати. Ось дали. правда, й не розв'язував своєї торбини попорожня. Кривда вийняв те, що залишилось від братового коржа. Гість, а правді не крихітки. Дай мені мало, просить правда. Я, хлопче, не дам, бо хто знає, скільки йти. Може, в дорозі помру з голоду. Встав. Іде далі, а правда зі сльозами на очах за ним. Надвечір дійшли до лісу, посідали, відпочили, збираються переночувати. Кривда почав їсти. Дай, брате, й мені, просить правда. Дам, якщо погодишся, аби я тобі одне око видовбав. Та що чинити? Правда, уже зголоднів, аж помирає. Довбай коли так. Кривда ножем виколов братові одне око і дав за це кусник коржа. Рано встали, кривда почав їсти. Правда просить Дай мені, дам тобі, якщо дозволиш, щоб я тобі праву руку відтяв. Най буде по твоєму. І кривда відрубав братові руку. Дав йому кусник коржа. Правда вже без ока і руки. Йдуть далі. Правді, камінь лежить на серці, та не каже нічого. В обід сіли їсти, кривда їсть, а правда просить Дай і мені. Дам тобі, коли дозволиш видовбати й друге око. Правда мусив погодитися. Бо був дуже голодним. Кривда виколов братові вже й друге око, за це дав йому усник коржа. Ідуть далі. Понад вечір входили до одного міста. Були вже недалеко, а сил добратися до міста вже не вистачало. Геть поголодніли. Кривда ще мав у торбі кусень коржа. Сів і їсть. Брате, дай і мені крихітку. Дам, але відрубаю тобі й другу руку. Рубай. Кривда відтяв йому і ліву руку, дав кусник коржа. Потім устав і хотів залишити каліку. Не лишай мене, брате, коли вже встав калікою, доведи бодай до міста. Там люди мені загинути не дадуть. Ну, ходи, буду тебе вести. Веде його, веде, дивиться, на околиці стоїть шибениця. Привів сліпого безрукого брата до шибениці і каже Сідай тут і сиди, а я піду до міста чогось роздобути. І залишив його. Правда. Неборак сидить, настала ніч. Правда, хоч її і, і не бачить, все те відчуває, стало студенно. Коло півночі прилетіли до шибениці три ворони. Це були пропасники. Посідали на шибеницю, говорять між собою. Чи знаєте, що нового в місті? Каже перший ворон. Тут така новина. Цариця захворіла, і немає ліків, лікарів, які б допомогли. Бачите, озвався другий ворон. Цариця мусить помирати, а ліки є. Під головою у неї в подушці. Потовчена на порох отруйна гадюка. Цариця дихає отрутою і помирає. Досить подушку вийняти з під голови, і цариця видужає. Правда, причаївся й слухає. Ворони пропасники його й не помітили. А знаєте новину? озвався третій ворон. Сеї ночі на траву впаде така роса, що який би каліка не був, хромий, безрукий, сліпий, від роси стілиться, як тільки обмиє нею свої рани. Так і закінчили бесіду три ворони. А коли відлітали, перший сказав. Дивіться, аби наша таємниця не була кимось зраджена. Правда, від страху не знав, що й чинити. Та нозорій, коли тільки коготи ти запіли, вже й нечиста сила не мала сили моці, почав шукати росу. Знайшов мокру траву, І, як тільки торкнувся роси, руки виросли. Набрав роси в долоні, потер лице і став бачити. На скуп правда трави з чарівною росою і рушив до міста. А там великий смуток, люди в чорному. Цар обіцяє півдержави тому, хто вилікує його жінку. Правда, зголосився йти до царя. Стільки багатства тобі дам, що й сам не будеш знати, куди його дівати. каже цар правді, бо той взявся вилікувати царицю. Прийшов правда до цариці, не давав хворі ніякого лікарства, тільки наказав перенести її до іншої кімнати і на інше ліжко. Взяв, правда, розсид, натернею хвору і велів нагріти купіль. Викупали світлу царицю, і вона відразу стала здоровою. Цар зрадів, обсипав правду сріблом, золотом, дав йому звання славного лікаря і вже не пускав з двору. Правда, погодився жити при палаці, тільки просив, щоб привели його бідну матір і жив собі чесно. Дізнався про все, що сталося, Кривда. Ходив він, мандруючи, піду спричиняючи, Прийшов Кривда до брата і питає. Правда, а як ти став багатим? Сказав би тобі, та шкодую, ти мій брат!» Не шкодуй мене, скажи. Я роздобув своє багатство під шибеницею, там, де ти залишив мене, але тобі туди йти не раджу. Та, коли так, я тебе й не звідаю. Ще тої ночі кривда побіг під шибеницю, сів і сидить, а перед тим дав собі обрубати руки, виколоти очі. Сидить кривда під шибеницею, чекає багатства. Раз лиш уночі прилетіли ворони. Що нового? питає один. Та що? Підслухав хтось нашу розмову і вилікував царицю. Ану, перевіримо, чи тут когось не є. Може, хтось знову нас підслуховує, каже другий ворон. І почали перевіряти. Кривда притулився до стовпа. Ага, ти тут, голубчику. крикнули ворони. Добре, що ти тут, давно тебе чекаємо. Ти кривдив людей, брата погубив, нас думав обдурити, тепер звідси живий не підеш. Прив'язали ворони на шию кривді мотуз і підтягли вгору. Потім взяли таблицю і написали. То лихою дорогою ходить, на такій і пропадає. Так кривда домандрував, а правда живе й нині.